Книга Сутінки – це роман американської письменниці Стефені Маєр, який був опублікований у дві тисячі п'ятому році. Ця книга розповідає про незвичайне кохання між вампіром і звичайною дівчиною. Головна героїня Белла Свон переїжджає до маленького містечка Форкс у штаті Вашингтон, де зустрічає загадкового і привабливого вампіра на ім'я Едвард Каллен. Поступово між ними виникає сильне почуття, але їхнє кохання стикається з численними перешкодами і небезпеками. Сутінки стали початком популярної серії книг, включаючи «Молодий місяць», «Затемнення» та «Світанок». Цей роман став справжнім бестселером і здобув величезну популярність серед читачів усього світу. Він також був екранізований і став основою для фільмової серії «Сутінки».